Ми трошки облаштували, так купили у місцевих меблі, повісила гардінки, купила це. Думаю, так хотіла, знаєш, щоб по-домашньому було. Почала картину малювати, поїхала на роботу. Називається «Незламна Україна». Ну, ще не домалювала, це обов'язково домалюю на вихідних, щоб була. Я, знаєте, у мене така мрія була. Ну, ми домалюю картину, і війна закінчиться.
Вимушена переселенка з Донеччини Наталія Гайдоба показує кімнату в Надвірнянському комунальному прихистку, де живе зі своїм сином.
Так, він з дитинства мріяв бути військовим. Нам дякувати місцевим мешканцям
Він, каже жінка, навчається у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, а доньки переїхали до Києва. За останні 2 роки, розповідає Наталія, вона з дітьми 9 разів змінювала житло.
То в садочках, то в школах ми жили спочатку на Вижниці, школа, спеціалізована школа-інтернат, от, імені Назарія Яремчука. Вон там жили. Це. Потім ми приїхали в Кути, це вже Франківська область, там жили в садочку, потім шелтер від Карітаса. Потім звідти ми вже, там були такі умови, що місяць живеш і все. Потім ми переїхали і знайшли будинок.
Інший мешканець комунального прихистку, 53-річний Віталій Мурель з міста Новогродівка Донецької області. Розповідає, воював у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Зараз перебуває на реабілітації.
Вдома вже залишатись там, ну, вибухи, ну, сюди приїхав. У мене дали групу другої інвалідності після поранення. Ну, ще, може, прийдеться їхати в Покровськ там за документами, я здав на виплати, а потім, ну, буду чекати. Якщо виплати заплатять, може, квартиру куплю, не знаю.
Зараз у комунальному прихистку в Надвірній живуть 16 вимушених переселенців. Заклад відкрили у вересні 2023 року, каже начальник Офісу соціальних послуг Надвірнянської міської ради Василь Василенко. За його словами, перед цим протягом 11 місяців робили тут ремонт. У шелтері є 7 житлових кімнат. Розрахований він на 20 вимушених переселенців. Проживання тут безкоштовне. Право на поселення мають ті внутрішньо переміщені особи, які виїжджають з місць, де ведуться бойові дії або з окупованих територій, говорить Василь Василенко.
На цей весь ремонт було потрачено біля 6 мільйонів коштів. Там трошки більше 2 мільйонів – це кошти виключно міської ради, а все решту громадських організацій і благодійних організацій. У нас, як правило, в кімнатах є по 3 місця. Ну, є окремі кімнати, що два, то там наверху є дві кімнати, які мають свій санвузол. А всі інші кімнати, вони користуються загальними санвузлами.
Прихисток облаштований в гуртожитку міського управління освіти. Після закінчення війни тут житимуть діти із опорних шкіл, каже Василь Василенко. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.